Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні у нас є можливість подивитись прикраси моєї мами. Це біжутерія другої половини 70-х, початку 80-х років. У нас немає світла, зато є можливість подивитись вінтажні прикраси. Так, це не моя тема, але оскільки я приїхала до мами, можу вам зняти, показати ці прикраси. Якщо вам не цікаво, ви можете просто вимкнути і прийти до мене наступного разу. Тож, подивимось. Так, ну ось така шкатулка. Вона мені, до речі, дуже подобається, і я ще ні в кого не бачила таких шкатулок. Ну, у нас вони дуже розповсюджені з різними прикрасами кришки, але ось така в емалях називається шкатулка танок. Добре збереглись емалі, ну, мама її берегла, цю шкатулку. Так, ну так, тут простенькі прикраси, подивимось. Ага, не дуже. Так, давайте от я вам покажу, а потім приберу і буду по одному діставати, щоб добре фокусувалась камера. Перше, що ми бачимо, це таке намисто. Це плавлений янтар пресований Калінінградського комбінату. Ось така його застібочка. Так, дамо можливість сфокусуватись камері. Освітлення поганеньке, і вона не дуже фокусується. Так, ну таке зазвичай також дуже розповсюджене намисто, але я знаю, що це намисто мама купувала у Москві. Ну, тобто не всі мали змогу піти вільно в магазин і придбати прикраси, які вони хотіли. Так, я вже не буду вибирати, де гірші, де кращі, тому що буду брати, як є. Так, Потім ось така брошечка з покриттям Aurora Borealis. Ось такі кришталики, вони всі в крапанах. Мама її любила, дуже носила, бачите, як стерлось покриття. Вона така, ну, навіть 1, 2, 3, навіть можна сказати, 3 ярусна. Бачите, як сяє до цих пір. Швиденько покажу вам, щоб не дуже затримувати. І ще одна улюблениця моєї мами. Ось така також висока. Так, точно знаю, що цю брошку мамі привіз тато у 80-му році з Болгарії. Його як передовика виробництва дозволили йому поїхати на відпочинок в Болгарію. Також, да, нам, можливо, молодь нас не дуже і зрозуміє, тобто, як це дозволили, а ось так. Бачите, також як сяє. Ось така. Мама також дуже її любила, вдягала більш на свята. Так, далі. <laughs> Далі ось така капронова заколочка. Це моя заколочка. Насправді їх було дві. І вони благополучно дожили до мого повноліття, доки до них не дістався мій маленький син. Другу він просто з'їв. Так, я знаю, що є такі брошки капронові. От, такі трояндочки, різні вишні. Так, їх навіть колекціонують. Вони зараз такі дорогенькі доволі. І, <laughs> до речі, я також чула, що чогось діти їх полюбляють пробувати на зуб. Так от, дійсно, другу таку заколку мій син просто згриз. Я не знаю чого, можливо, того, що вона така яскрава, мама другу зберігає. Так, що в нас так? Ага, ось ще така маленька брошечка, також з покриттям Aurora Borealis. Я знаю, що це моя. Я її не носила, бо мені її подарували, ми ходили десь в гості, мені її подарували. Я була тоді ще підлітком і, ну, чогось не вважала за потрібне носити брошки. Так от вона зберіглась дуже в гарному стані. Ось така, бачите, як сяє. Так, я також думаю, що це Чехословакія.
Так, що в нас? Ага, ну ще подивимось. Ось моя також дитяча брошечка. Ну, це вже, певно, мама прикріпляла на шапку. Ось така. Маркування на ній нема, але я думаю, що це МКП. Ой, забула, як розшифровується. Московський там комбінат прикрас якийсь там. Ну, так, шапку тримала добре і витримала стільки часу. Також мама її зберігає. Так, що ми ще тут подивимось? Ось таке чехословацьке велике, бачите, таке намисто. Ось скляне. Ну, тоді в моді було покриття Aurora Borealis. Дістати його також було складно, воно скляне. Ось я вам ще отак. Ось, велике таке. От як сяє. І ще у мами є таке маленьке. Ось. Але це не скляне, це пластикове. Також з покриттям. Ось така застібочка. Рибка називається, якщо я не помиляюсь. Ось. Всі кришталики збереглись, але ці кришталики не в крапанах, вони вклеєні. От. І це намисто пластикове, бо якщо придивитись, тут є такі зазубринки на оцих маленьких, ось, бачите, видно, що це не скло, а пластик. Так, ну і подивимось ще одне намисто, ось таке в коричневих тонах. От. Воно, певно, розірвалось. Я не знаю, чи тут була застібочка, воно зібране вже на мотузочку. От, я дивлюсь, така ниточка тоненька, треба буде його перебрати, бо шкода, якщо розірветься і загубиться. Ось, і ось до цього намиста от є ще, я не знаю, чи мама носила їх у парі, чи окремо. Ось також є така брошечка.
В неї такі, до речі, цікаві оці коричневі кристали. Вони всередині ніби жовтуваті, а на кінцях більш темні. Ось так. Потім у нас є ще ось така брошечка. Я вже ж не знаю, хто її мамі подарував. Я навіть і не пам'ятаю, щоб вона її носила. Ось така з монетками. Такими знаю, що тут написано Королева Єлизавета. От, але зберігається у маминій шкатулці. Так, що у нас тут є ще така шкатулочка. Ага, <laughs> ну так от, таких шкатулочок також багато, вона пластикова, прикрашена такими квітами. Тут зберігаються мамині, ага, камера передає трошки не такий колір каміння. Воно блакитне. І одна сережка з більш темним камінчиком, а інша з більш світлим. До речі, я ніколи їх не підсвічувала. Я бачу, що вони змінюють колір. Ой, забула, як називається те скло, яке змінює колір саме з блакитного на такий фіолетовий. Пошукаю, напишу вам. Це срібні сережки. Тут у них є десь маркування, але я не взяла з собою окуляри. Да, срібні в позолоті. Якщо камера сфокусується, можливо, ви побачите. Потім мама вже мала змогу придбати золоті сережки, а ці вже зняла, і вони в неї так зберігаються. Так, до речі, цікавий камінь. Треба буде пошукати, що воно таке. Так, ще, ну, все ж показуємо, правильно? Так, <laughs> у мами зберігається ось такий слоник підвіс. Колись я шукала, що воно таке. Це такий сувенір з Таїланду. Так, цей слоник має такий, відкривається. Так, він так на пружинці, але він вже потертий, потертий.
Так. І от є у нас ще ось така брошка, старенька чехословацька. Як не шкода, але оці всі камінчики повиймала я. <laughs> Я навіть пам'ятаю, як я їх виймала. Оцей вцілів, бо його так доволі, він так в крапанах і так прикритий іншим таким слоєм. Його складно було вийняти. Чи робили ви в дитинстві такі схованки-сюрпризи? Клали туди, викопували ямку, клали туди фольгу, якісь скельця, якісь от камінчики я повиймала з маминої брошки. Ну, я навіть не пам'ятаю, щоб мама мене сварила. І як мені зараз шкода, ви навіть не уявляєте. Так, ага, от ще, ну, були такі часи, коли було, ну, ніби для здоров'я носить такі мідні браслети. Оце великий – це мамин, а оце менший – це мій. До речі, ці браслети робив мій тато сам. До речі, він, мабуть, і зараз на мене налізе так. Тоді казали, щоб тиск не підіймався, але я знаю, я його носила, він мені подобався просто. Його коли носиш, він мідний, він такий робиться червоний, яскравий. Ну, вже не будемо знімати. Так, і наостанок ось ще подивимось ось таку брошечку. Це взагалі мама вдягала її тільки на найбільші свята. Ось, бачите, така красуня. Також папа привіз її з Болгарії. Вона в дуже-дуже гарному стані. Ось. Ось така красуня. Так, чи сфокусується камера? Сфокусувалась. Так, ну що, трошки повикладаємо мамині скарби. Так, оце я приїхала до мами і вирішила показати. Ось такі вінтажні прикраси кінця 70-х, першої половини 80-х років. Ну і оцю також покладемо. Ну, що ж вже зробити, якщо я її так вже розкурочила? Так, ось таке янтарне намисто.
Слоник, сережки. Так, ну і, мабуть, усе. Дякую, що подивились зі мною прикраси моєї мами. Якщо вам було цікаво, пишіть ваші думки, ставте вподобайки. На все добре!